Колись було недавно з цього, з Шухевича відео, але то було з дороги, тут велодоріжка на велосипеді, то інший ракурс уже. Та й пора дня інша, що буде вигляд інший відео. Тонка резина, то коротше, треба дивитись. Однією рукою рулю. О! Ну, з гірки спуститися, конечно, то велик сам їде. Назад то прийшлось би крутить добре. Тут можна аж до перехрестя накатом доїхати. Машин небагато, субота вечір вже, думаю, більшість за, за містом десь чи відпочивають. На природі сонце сьогодні. Це вимикаю, бо далі вже в руках.